У нас відбувалося саме в валютному регулюванні, які рішення приймав Національний банк. Я тільки попрошу мою презентацію. Ага, окей, да, супер. Що, що цікавого, да? Ну, перш за все, в нас з початку повномасштабної війни постанова номер вісімнадцять Національного банку України має пріоритет над іншими постановами Національного банку, які регулюють валютне законодавство, питання, які з купівлею, отриманням готівки і роботою банків по контролю за виконанням зовнішньоекономічних договорів, контрактів в частині саме валютного регулювання мають пріоритет. Тобто у нас постанова номер вісімнадцять, вона зазнала і зазнає періодично коригувань від Національного банку, враховуючи, ну, в тому числі і роботу бізнесу, запити бізнесу. Тобто можна сказати, що дійсно вона така дуже, дуже активна по зміні, ця постанова, і максимально врегульовує всі питання, які виникають у бізнесу або коли держава хоче внести певні корективи. Стосовно зовнішньоекономічної діяльності і зовнішньоекономічних контрактів, у нас до початку повномасштабної війни був загальний строк розрахунків триста шістдесят п'ять календарних днів. А після початку повномасштабної війни він змінювався декілька разів. На червень дві тисячі двадцять другого року, на липень, вірніше, він стабілізувався, тобто з п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року всі контракти зовнішньоекономічні підпадають під загальний строк сто вісімдесят календарних днів на валютний, валютний контроль. Стосовно зміни, да, це те, що відбулося досить недавно. десятого листопада були внесені зміни в постанову шістдесят сім. Це окрема постанова, яка регулює окремі питання стосовно зовнішньоекономічної діяльності і, вірніше, операцій по зовнішньоекономічній діяльності. Це постанова також правління Національного банку України, і відповідно до цієї постанови внесені до, по чотирнадцяти позиціях обмежений срок валютного контролю дев'яносто календарних днів. У мене ось тут в презентації написані ці коди У К Т З, але якщо коротко, це у нас зерно, це у нас соєві, бобові і соняшникові рослини, так, і плюс, плюс олія з них, і також макуха. Чому е, такі обмежені сроки були? Ну, по-перше, е, як ми от вважаємо, це дійсно е, завершення сезону, да, плюс-мінус чи початок, напевно, сезону е, по продажу цих агро, агрокультур. І плюс е, е, в своєму інтерв'ю свого часу голова Національного банку України коментував, що аграрії не повернули в Україну біля восьми мільярдів доларів валютної виручки. Я думаю, це фактично є рішенням і реакцією на ось вказані обставини, тобто, щоб зменшити строк, скажімо так, контролю по цим операціям. Чи простіше стало бізнесу, враховуючи і те, що зараз там наші кордони максимально блокуються, да? Але тим не менше, то ми зараз живемо з десятого листопада, у нас по цим категоріям товарів дійсно строк контролю складає дев'яносто календарних днів, будь то імпорт, будь то експорт. Ну, звичайно, що це буде більше експорт, і тут якраз це стосується експорту товару. До речі, да, я трішки неправильно сказав. Ось ці товари, стосовно ці коди і дев'яносто днів – це відповідно лише експорт товару цих категорій. Далі, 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 що важливо, що взагалі в нас відбулося в валютному нагляді. А в нас з вересня минулого року, дві тисячі двадцять другого, і зараз ця норма діє і не змінена. Заборонено закриття валютного контролю шляхом зарахування однорідних зустрічних грошових вимог. Банки не знімають такі операції з контролю, хоча свого часу ми стикалися з практикою наших клієнтів, які говорили про те, що вони податковій обґрунтовували і доводили саме те, що там будь-яка постанова, будь-яка постанова Національного банку України, ну, точно по юридичній силі є не вищою цивільного кодексу, відповідно міжнародних договорів, які імплементовані Україною, і на ось на, на рівні саме переваги юридичної сили нормативно-правових актів, вони податкові обґрунтовували, що вони можуть закрити такий контроль. Але нагадаю, Національний банк України до, ну, якби, надав роз'яснення в усному порядку всім обслуг... фінансовим установам, які є банками, що такі операції з валютного контролю не будуть зняті. При цьому у нас саме по пені відповідає податкова, ну, типу, ось клієнт відстояв позицію, що, що він може так закрити цей валютний контроль і, відповідно, безпідставне нарахування на нього пені. Це одиничні випадки, судової практики дійсно зараз ще немає по цьому питанню.
Але те, що відбувається в частині зарахування, дійсно тут точно на, наразі зараз спрощення не буде, тому що у нас дуже багато запитів надходять від клієнтів, що ще можна, там ми підписали документи пізніше. Ми тут орієнтуємось на те, що дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року норма вступила в силу і, відповідно, з цього періоду, хоч документи підписані до цієї дати, ви не можете використовувати і обґрунтовувати, що ви, що це було підписано раніше, а ми зараз його лише проводимо. Але з врахуванням ось цієї практики клієнтів, про яку я говорив. Далі. А стосовно пені, дійсно, тут у нас пеня значна, тому що від нуль цілих трьох десятих відсотка, але обмежена сумою вашого контракту. Якщо сума контракту велика, дійсно тут, ну, потім буде, ну, можна понести значні збитки. Напевно, більше це було актуально для періоду, для періоду саме минулого року, тому що в минулому році, в двадцять другому, у нас дуже багато було звернень наших клієнтів, і колеги говорили, що були сертифікати форс-мажору по податкам, у нас були сертифікати форс-мажору і по зовнішньоекономічним контрактам. Було дуже багато, і єдине із висновків, що тут можемо порадити, що дійсно, якщо у вас виникає певна ситуація і обслуговуючий банк в порядку виконання вимог законодавства повідомив ен бе у, а ен бе у повідомив податкову про те, що є порушення по вказаному контракту, там експорту, імпорту, без різниці, так? А, як правило, податкова надсилає відразу запити, так, на, на отримання інформації. І те, з чим наші команди стикнулися, що ми заходили в кейси по отриманню сертифікатів форс-мажору по ВЕД-контрактам, по зет-контрактам, уже тоді, коли клієнти писали там двічі або тричі певні пояснення. То тут загальна рекомендація: у випадку, якщо у вас такі запити надходять, дуже детально, скажімо так, плануйте, що ви будете писати і яка ваша буде довгострокова стратегія по оскарженню. Тому що якщо ви розумієте, що у вас контракт там триста, чотириста, п'ятсот тисяч, а то й більше доларів, а тобто потенційно ця сума вся може бути для вас пенею. Тому написати, це знову ж таки з практики, там клієнти писали, от як дійсно все відбувалося, і потім воно таку зіграло не, не дуже добру історію. Тому що ви маєте обґрунтовувати і маєте в будь-якому випадку мати стратегію, так, на закриття цього контракту. Ситуації були дуже різні. У нас були ситуації, коли нашому клієнту, клієнту, наприклад, не розрахувалися покупці з Республіки Білорусь. Зараз от в постанові шістдесят сім внесені зміни, і, до речі, там по операціям, де у вас зет-контроль з країною-агресором і Республікою Білорусією, в постанові шістдесят сім Національного банку України ці операції зняті з валютного контролю. Тобто по ним, ну, вірніше так, вони не зняті з валютного контролю, але по ним не буде е, санкцій. Ну, тому що це логічно, з цими країнами заборонені розрахунки, ну, відповідно, ви розумієте. Е, в даному випадку, на момент, коли ми клієнту е, опрацьовували кейси, допомагали в отриманні, таких змін не було. І от дуже цікаво, це історія, про яку говорив Віталій, що у клієнта також був попередньо висновок Т П П про відмову в отриманні сертифікату. Наша команда зібрала документи, зібрала доказову базу і зібрала фактаж і практику. Ми обґрунтували позицію перед торгово-промисловою палатою і клієнту отримали сертифікат. Хоча, нагадаю, в сертифіката була негативна відповідь по тому ж самому контракту. Тобто ми це підтвердили, це було. А ще був цікавий кейс по а, дуже великому виробнику продукції, покупцю і експортеру в Україну. Ось, і а, фактично, що відбулося? Ну, після блоку, початку воєнної агресії а, були порти заблоковані, відповідно, товар не, не зміг бути доставлений, і сторони почали там між собою підписувати договори, там, що ця продукція кудись піде, там, на інші ринки. Ось при цьому клієнт, ну, таки трішки випустив з своєї уваги, що весь товар мав заїхати в Україну. Там значна сума була, десятки, сотні тисяч доларів. Ось, і коли ми зайшли в кейс, ну, типу, да, товар заїхав, товар був проданий зі значними збитками для компанії. При цьому жодних документів належним чином оформлених не було про те, що, ну, що, що товар в Україну не заїде. Товар був оплачений, повертати кошти, звісно, що ніхто не збирався. Я маю на увазі постачальника з-за кордону. І ось ми в цьому кейсі там дуже довго працювали з контрактом, з клієнтом, з контрагентом клієнта, щоб обґрунтувати позицію і отримати сертифікат форс-мажору. І ми сертифікат отримали. А при цьому це та, та ж сама ситуація, коли клієнт уже тричі писав певні пояснення на податкову. І ці пояснення були, ну, зовсім не в плюс для е, нам, для отримання сертифікату форс-мажору. Однак ми його отримали, ми обґрунтували позицію, подали відповідні докази, показали переписку. Тобто тут насправді все важливо, навіть переписка з вашим контрагентом. Зараз, колеги, перепрошую.
Ось. А далі, що ще важливо? Ну, у нас дві підстави по уникненню нарахуванню штрафних санкцій. Це якраз отримання сертифікату форс-мажору і звернення в суд. Про звернення в суд варто сказати, що тут дійсно ви маєте розуміти, що ваша справа має завершитися фінальним рішенням. Будь-які мирові угоди, угода про закриття – це не вирішення проблеми. Цікава от інформація за дві тисячі двадцять другий рік відзвітувалась Де Пе Ес, що було нараховано, невідомо чи стягнено, звичайно, з суб'єктів господарювання п'ятсот п'ятдесят чотири мільйони гривень за порушення, це саме пені, за порушення валютного законодавства в частині завершення розрахунків в строки, визначені законодавством. Тобто майже пів, чи трішки більше як півмільярда гривень за вказані порушення було стягнуто і, ну, вірніше, нараховано. Напевно, я думаю, це суми не по стягненню, ось на суб'єкти господарювання. А далі, що цікавого ще в нас в валютному законодавстві, в нас влітку двадцять третього року була прийнята стратегія Національного банку України, і а, ми очікуємо, що будуть певні послаблення, вони вже відбувалися, тобто, по-перше, у нас відбулись послаблення і перехід до а, гнучкого контрольованого курсу гривні до валют, да, так званий. Ми очікуємо, що будуть послаблення в частині виплати, е, виплати дивідендів, інвестування за кордон, однак точно це не перша пріоритет, не перший пріоритет, як говорить Національний банк України. Зараз по інвестиціям у нас дійсно по постанові номер вісімнадцять заборона, тобто ні фізичні, ні юридичні особи інвестувати за кордон не можуть. Однак, якщо, чому це питання актуально, дуже багато наших клієнтів релокувалися і відкривали свої ну, компанії за кордоном, щоб, ну, розвивати бізнес, так, не зупинятися. А, і тут дуже цікаво, перше питання, ну, типу, поповнення статутного капіталу. І коли це мова йде про невеликі суми, да, тобто, щоб застартапити компанію, то є певна модель, яку ми з командами пропрацювали, і ця модель заключається в тому, що є у нас постанова сто п'ятдесят три, яка передбачає певні послуги, які можна платити за кордон. Зараз можна сплачувати за юридичні послуги за кордон в тому числі. І от якраз е, прибалтійські компанії, наші партнери, які знаходяться за кордоном, можуть отримувати суми за юридичний консалтинг. Відповідно до їх законодавства передбачено, що ця сума може і відображати, наприклад, поповнення капіталу від імені вашої компанії. Тобто така модель існує, якщо потрібно більш детально а про це розповісти, будь ласка, звертайтеся, звичайно, що допоможемо з цим питанням. Наразі зараз інвестування за кордон е, у нас неможливе, але очікуємо певних змін від Національного банку України. І, напевно, ще одне питання, яке хотів би я озвучити, це кредити, займи Позики. Ситуація наступна. У нас був в минулому році період до десятого серпня, який там мав певні особливості, коли можна сплачувати за кордон. Зараз влітку були прийняті відповідні зміни в постанову номер вісімнадцять. Резиденти наші українські можуть брати позики за кордоном. Я маю на увазі не від фінансових установ, а саме від партнерських компаній, тобто класична модель, яку використовували часто український бізнес, але там є особливості по сплаті. По-перше, ви маєте сплачувати виключно не за рахунок якихось інших позичених коштів, це мають бути доходи від операційної діяльності, не можна здійснювати будь-які дострокові погашення платежів, це мають бути виключно періодичні платежі. Ось, і відповідно ось ці всі моменти потрібно враховувати. При цьому ось це послаблення і можливість уже, скажімо так, здійснювати фінансування через таку модель є таким кроком Національного банку України у якраз внесення таких і прийняття кроків на дерегулювання, да, ось норм, які були введені після початку повномасштабного, повномасштабної війни в Україні. В постанова номер вісімнадцять передбачає ось ці моменти, які всі, я основно їх про-, прокоментував. І е, насправді, насправді, ще що цікаво, да, це от тут блоки, блоки з цієї стратегії Національного банку України. Якщо ви бачите, ось у нас тут третій етап, це якраз є, наприклад, тут вже кредити зачепили, хоча вже навіть зараз трішки послаблення відбулися. Ну і тут інвестиції за кордон, операції з деривативом іноземців. Це якраз речі, які також були певні прийняті, а певні ми речі очікуємо. Загалом, напевно, все, щоб не витрачати час. Якщо питання, ну, якщо говорити про сертифікати форс-мажору, дійсно, війна не закінчилася, будь-який кейс потрібно враховувати і аналізувати всі обставини, які були, які виникли і унеможливили виконання контракту. Зараз, наприклад, те, що ми бачимо, і коли може використовуватися сертифікат форс-мажору, це, ну, блокування наших кордонів певними особами, там і з Польщі, і з Словаччиною, да, тобто ці речі всі, якщо вони впливають на виконання і порушення строків розрахунків, дійсно можуть використовуватися для уникнення відповідальності. І ще, знову ж таки, з практики, практичний кейс нашого клієнта, скажу, що є додаткова підстава для, скажімо так, не уникнення, да, а розширення строків розрахунків по зет-контрактам. Ви можете звернутися в Мінекономіки з обґрунтуванням і е, продовжити певні сроки розрахунків більше, чим передбачені законодавством сто вісімдесят днів. У нас є практичні успішні кейси з таких питань, тобто це виробники, які, ну, завозили трішки, звичайно, що продукція пов'язана була з мілітарі, з армією, але тим не менше компанії двічі продовжували строк розрахунків, один раз на тридцять днів і потім ще раз на тридцять днів, тобто загалом на шістдесят днів був продовжений збільшений сто вісімдесятиденний термін валютного контролю поза діяльності. Тому це також можливість і є такий, скажімо так, інструмент, і ним не потрібно нехтувати. Тобто його можна використовувати, якщо це питання для вас є актуальним. Тому, колеги, по валютному регулюванню, по, по питанням сертифікатів форс-мажору, уникнення сплати пені, якщо питання цікавить, я там вже загубився з розрахунками, яка в нас циферка. Давайте, можливо, цифра вісім буде, зможемо зв'язатися додатково і прокоментувати також цю історію. Окей, Віталій, Вікторія, колеги, що в нас? Здається, моє питання було останнє по плану. Ага, все, мені під, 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 доповідає відділ маркетингу, що так, колеги, ну, загалом тоді дякую всім за увагу. Залишаємось на зв'язку, віримо в перемогу і будь-які питання, які у вас є, виникають, звертайтеся, маємо дуже велику експертизу і по валютному законодавству, і по іншим юридичним питанням. Раді були вас всіх бачити. Дякуємо за ваш час. Залишаємось на зв'язку. Всім успіху і до побачення.